Радий вітати на каналі інженерно-технічного центру групи компаній ВаріУс. Мене звати Павло. Продовжуємо серію відео про верстатне оснащення. Сьогодні розглянемо фрезерне затискне оснащення, а конкретно лещата. Я вже зазначав раніше, що верстатне оснащення є однією з найважливіших ланок системи верстат, пристрій, інструмент. Від точності його виготовлення залежить не лише якість та точність обробки деталі, але й стійкість різального інструменту. Компанія О М Л була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесятому році та розташована всього за двадцять кілометрів від Мілана. Основним напрямком її діяльності є виробництво верстатних лещат та затискних пристроїв. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році О М Л приєдналася до групи S M W AUTOBLOK. Великий вибір рішень постійно поповнюється новими розробками. Затискні системи та лещата від О М Л значно розширюють можливості верстата, заощаджуючи кошти та час. Пропоную розглянути кілька цікавих рішень від компанії, що дозволять спростити можливі технічні складнощі при базуванні деталей на різних етапах технологічного процесу. Одним з таких рішень є лещата VARI CLAMP. Суперкомпактні лещата VARI CLAMP забезпечують надійну фіксацію деталей з необробляємою поверхнею практично будь-якої форми – круглої, овальної, прямокутної, ступінчастої та подібних складних форм. Вони оснащені механізмом рівноваги рухомої затискної губки та спеціальними захватами різної форми. Зусилля затискача на лещатах VARI CLAMP регулюється ручкою мультиплікатора від однієї до чотирьох тонн. Розсувна кришка захищає ходовий гвинт лещат від потрапляння на нього стружки. Дуже зручне рішення, яке допоможе спростити процес надійного базування за нетипові поверхні. Рішення для затиску заготовок на п'ятиосьових верстатах. Це A M G five Axis Vise. Серед основних характеристик цих лещат можна виділити здатність працювати в трьох режимах. Перший – це самоцентруючий режим. У цьому режимі обидві губки зводяться до центру. Другий – фіксований режим. Одна з губок залишається нерухомою. Третій – подвійний затиск. Завдяки можливості встановлення перемички посередині, лещата можуть одночасно затискати дві деталі. Крім того, ці лещата готові до використання системою нульового базування, про яку буде огляд в окремому наступному відео. Сумісне використання вставок Center Grip дозволяє зменшити площину затиску до мінімуму, що сприяє економії матеріалу, а також забезпечує надійну фіксацію. Використовуючи спеціальні вставки, можна збільшити висоту вильоту деталі. Крім того, вставки можна встановити не лише у губки лещат, а загалом вони можуть бути використані у всіх затискних пристроях, де необхідно зменшити розмір місця затиску, навіть на кулачках токарного патрону. На фото ви бачите кілька прикладів застосування лещат.
Five Axis Vise. Пневматичні та гідравлічні лещата Twin VISES – лінійка створена для повної автоматизації процесу виготовлення деталей. Лінійка представлена декількома модифікаціями, кожна з яких має певний функціонал та особливості. Вибір залежить від вашого виробництва та задач. Керування цими лещатами може здійснюватись окремою кнопкою або за допомогою М-команд і входити до складу загальної програми обробки деталей. Якщо ви маєте намір автоматизувати та прискорити процес виготовлення деталей, завжди готові допомогти вам з вибором відповідного оснащення. Автоматизований механічний поворотний стіл TouchDex призначений для використання на вертикально-фрезерному обробному центрі. Він дозволяє обертати заготовку під час обробки без необхідності встановлення додаткової четвертої керованої Ч П К осі. Поворот заготовки на необхідний кут здійснюється у той момент, коли ріжучий інструмент, що встановлений у шпинделі верстату, торкається спеціального механічного датчика. Таким чином, управління поворотного стола відбувається автоматично, без потреби втручання оператора. Точність індексування столу становить лише тридцять секунд, а точність повторюваності три секунди. Поворотний стіл TouchDex дозволяє виконувати чотирьохосьову обробку на вертикальному фрезерному обробному центрі з трьома осями, без необхідності інвестицій у додатковий привід. Типи автоматизованих механічних поворотних столів TouchDex – це F D R – індексація та обертання в двох напрямках, F D M з можливістю монтажу в горизонтальному або вертикальному положенні, F D триста шістдесят – індексація кожного градуса ідеально підходить для заготовок складної форми. F D нуль чотири – дев'яносто градусів, індексація обертання за один хід. Натиснувши ручку вниз, можна повернути стіл на дев'яносто градусів. Талтінг двісті тридцять сто п'ятдесят – п'ятигранна обробка. Інтеграція F D R двісті тридцять і F D M сто п'ятдесят для п'ятисторонньої обробки на вертикальних обробних центрах. Combidex – інтеграція пристосування для утримання заготовки. Різні типи поворотних столів TouchDex надають більше можливості для роботи з різноманітними заготовками, дозволяючи обрати оптимальний варіант для конкретного верстата. Отже, виробник пропонує велику кількість рішень, які здатні спростити та прискорити процес обробки, зменшуючи витрати часу та ресурсів. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтесь з нами та слідкуєте за новинами сучасного світу машинобудування. Як завжди, будемо вдячні за лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео про систему нульового базування. До нових зустрічей та до побачення!